Що ті люди, які сміливо до останнього, захищаючи українського вибора, виборця, боролися у Києві, вони справді зробили те, чого ми довго чекали. Ми дали зрозуміти, що в Києві такій владі не місце. У український громадянин, який проживає в місті Києві, які народилися тут, які приїхали пізніше, але які усвідомлюють, що це святе місце, що Дніпровські пагорби не можна руйнувати, що Андріївський узвіз не можна в свій смак перероблювати, що гостинний двір не можна забирати, що треба поважати столицю і Україну. І тому, саме тому українці у всіх районах Києва віддали голоси за опозиційних кандидатів. І я радий, що разом з нами тут один з переможців дуже скандального округу, але він разом з нами і він виграв вибори на Оболонському, там змішаний район, так? Зараз він розкаже. Олександр Бригинець, привітайте його!
Слава Україні! Блін, ти сказав, що люди старшого віку погано бачать, але на, як би там хто погано не бачив, але ми змогли всі разом розгледіти регіоналів. І відкритих, і закритих, і таємних, і явних. Найважливіше те, що Київ показав Україні, як треба голосувати. І я дуже сподіваюся, що так, як проголосував Київ на цих виборах, Україна проголосує на наступних виборах. Так що слава нам всім, молодці ми! Ми зробили правильний вибір. Але сьогоднішній вибір треба захистити. І ми розуміємо, що сьогодні людина, яка своїми вчинками, своїм подвигом щоденним, от уже два тижні захищає наш вибір і в очах наших власних, і в очах всієї України, це Юлія Тимошенко. Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! І я думаю, що ці слова «Юля волю» повинні стати головним гаслом всієї опозиційної більшості чи опозиційного об'єднання, чи всіх тих фракцій, які входять до об'єднаної опозиції у Верховній Раді. Як це буде називатись, нам розкажуть наші керівники, але найважливіше те, що всі, хто сьогодні прийшов в парламент і всі, хто виступають проти уряду Азарова, проти президента Януковича, всі ми повинні об'єднатися для того, щоб якомога швидше, значно раніше, ніж відбудуться наступні президентські вибори, прийшла на волю Юлія Тимошенко і стала нашим новим президентом.
Подивіться, мабуть, ви не... Дякую за ці оплески, вони дуже доречні. Я думаю, що Юлія Володимирівна їх почує сьогодні по телевізору. Дякую дуже. Я не знаю, чи встигли ви сьогодні побувати в магазині, але, певно, ті, хто встигли, ви знаєте, що сьогодні підвищили в Києві ціну на хліб. Отака ціна, отака, отака діяльність нинішньої влади. Вони до останнього дня, до виборів, до оголошення результатів виборів тримали ціни. А сьогодні, коли вже вибори закінчились, коли ганебні результати з фальсифікаціями оголошено, вони почали е, фальс... піднімати ціни. Сьогодні вони почали з найдемократичнішої ціни, ціна, від якої залежить життя кожної малозаможної людини в Києві. Почали з ціни на хліб. Завтра це може бути ціна на все інше. Завтра можуть бути комунальні платежі. Влада сьогодні розписала в своєму безсиллі. Ми знаємо, що рухнула їхня економіка. Вони довели до того сьогодні бюджет, що в ньому немає грошей. Працівники київські не отримують, вчителі, медики, працівники транспорту отримують затримку з зарплатою. Ця влада вимагає тимчасово термінової зміни. Її обов'язково треба замінити. І я дуже сподіваюся, що в нинішньому парламенті знайдуться люди, які зможуть проголосувати не лише за відставку цього уряду, а й за відставку цього президента. Одне з головних гасел наших – це імпічмент президенту. Геть бандитів, геть цю владу! Так, геть!